Январь, помните, локдаун, ковид, соответственно.
Уже не помню, если честно. Росія напала на Україну.
Тут на відстані три-чотири кілометри знаходиться Гостомельський аеропорт. Відповідно, тут якраз, повторюся, епіцентр бойових дій.
Оно таки прилетело сюда. Прилетело прямо в центр базы.
Вся весна была такая, как американские горки.
Настрою така черга не додає.
Що саме складне в той період часу було, це прийняти рішення, а кого ти маєш заправити.
Море заблоковане, Білорусія заблокована, труба з Росії заблокована.
А ми можемо сьогодні вже сказати, хто з країн от саме по паливній, по паливному напрямку нам допоміг?
Найбільш активно в допомозі були румуни, найбільш активно в допомозі була польська, Польща, найбільш активно були литовці, при тому...
Я маю на увазі саме цей гуманітарний напрямок.
Гуманітарний.
Це, а, тобто фактично і комерційний співпадає з гуманітарним, да, фактично, я так розумію.
так, Бельгія, Німеччина, але хочу зазначити...
А, на, навіть бельгійці, да?
Так, бельгійське міністр... оборонне агентство.
В принципі, велику роль в подоланні паливної кризи зіграли поляки, тому що вони дозволили Україні відбирати пальне з польського державного резерву. І в найбільш критичні моменти, коли ми розуміли, що нам не вистачає чотири-п'ять тисяч тонн дизелю, десять тисяч тонн бензину, поляки цей ресурс давали.
Мы все здесь сидели в Польше и думали, как можем помочь. Первые три недели это реально была работа двадцать четыре часа в сутки.
Ми вже двадцять четвертого числа вже наші хлопці обдзвонювали наших партнерів, домовлялися про налагодження поставок в Україну пального.
На третій день, здається, після початку війни вже була людина в Польщі, яка вже почала зустрічатися з польськими трейдерами, з Орленом, з Юнімотом, бі пі.
Твій перший дзвінок, він був у пошуках пального там на, в Європі, він був куди і кому?
Це був Орлен, це були е, е, румунські термінали, типу Констанція. Да?
Уже семнадцатого марта наша первая машина вот э, с Прибалтики уже приехала.
угу. Куда первым вот поехали?
Это была очень смешная история. <laughs> Видим на карте Молдавию и вспоминаем, что наш э, бывший руководитель сети работает сейчас в молдавской компании, управляет ней. И первый звонок был ему: привет, ты не знаешь, где взять топливо? Он говорит, я сейчас вам даю молдавских трейдеров, Джуджулешты, и вы грузитесь. Как бы я за них ручаюсь, я говорю о том, что как бы можете платить и не бояться.
Найбільший ринок в світі, от вільний ринок, де ти можеш купити швидко і продати нафтопродукт, це є морський ринок, да? Це є ринок танкерів.
Якщо ти від нього відрізаний, ти йдеш от в Європу за залізнодорожними поставками, а там все розплановано на рік вперед. Там все устоялося, всіх довгострокові контракти. І ти приходиш з новим об'ємом і починаєш оце локтями розсовувати, це не так просто насправді.
Прийти просто з вулиці до них і сказати, що ми готові, от у нас є мільярд доларів, ми готові купити, це, це нічого ще не означало. Тому що є стандартні процедури відбору там, покупця, звідки гроші приходять, що то за гроші.
Продукт був куплений, лежав в терміналі, поки він доїжджав до України, на це проходило ще два місяці. Тобто питання з, з поїздами, з вагонами, з- ну, проблема широкої вузької колії, проблема взагалі е, м, потужності європейських залізниць, вони не готові для такого вантажопотоку, особливо оцей напрямок Південний, Румунія, Молдова. Там е, є е, території, де вже останні років двадцять взагалі поїзди не ходили.
Молдавская железная дорога уникальная. Видели вы когда-нибудь, есть еще называется этот туннель любви?
Что это такое?
Это когда железная дорога, а, а лес а, таким образом а, высечен.
Угу. Высечен, да, типа проходящим поездом, да?
Да. Так, так вот, локомотивная бригада приехала и говорит, нам пришлось останавливаться пять раз на перегоне, потому что глох тепловоз из-за перегрева.
Арка такая.
А перегрев у него был, потому что все радиаторные решетки полностью забивались листьями. И они просто выходили и вычищали вот это все, чтобы делать доступ. Мы потом шутили еще.
А что, у них тепловозы уже или что? А у них же нет такой проблемы?
Ну, давайте мы это <laughs> будем политкорректными здесь.
Мы думали привлечь перевозчиков европейских.
Угу.
Но тогда столкнулись с проблемой, что все просто боялись. Боялись сюда ехать, требовали каких-то гарантий, страховки. Ну,
Я помню, что им давали гарантии страховки, они все равно не ехали.
давали эти гарантии страховки, но они были такие, ну, президент сказал, что мы все, как сказать, все компенсируем.
Компенсируем.
Ну, что такое президент сказал? Ну, европейцу должна быть четко, понятно, порядок, бумага. Ну, и в конце концов, э, все получилось так, что цены на перевозки выросли столько, что даже самые, как сказать, трусливые европейцы решили, надо ехать.
Да, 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 да.
<laughs>
А люди конкурували спочатку за обмежену кількість надлишку в Європі, розуміючи, яка конкуренція, європейці, європейські трейдери, перевізники робили just business, премії зросли там з тридцяти доларів за тонну до там двохсот вісімдесяти у нас максимум.
Робили just business.
Дійшов. Це тільки премія трейдеру, яку треба заплатити для того, щоб отримати той продукт.
А автоперевізники європейські з нормальних там.
Потім приходиш до перевізника, він каже: "Привіт".
Та, він каже: "Привіт", автоперевізники зробили, якщо, ну, нормальна ціна за кілометр була там євро дев'яносто, там, ну, до двох євро, а на піку було п'ять п'ятдесят за кілометр. Да. А потім приходиш...
Вони, мабуть, зараз в таких золотих ланцюгах там всі ходять, які в цих.
Та. А потім приходиш до якоїсь залізниці, а, якщо нормальна вартість перевезення там а, тони була там, ну, в страшному сні сорок-п'ятдесят доларів, сто сімдесят, сто двадцять, сто п'ятдесят.
С правительством каждый день у нас был Zoom. Министерство экономики, там внутри нашего Zoom всегда присутствовала железная дорога, Мининфраструктуры.
Перше, з чим стикнулись, власне, самі оператори ринку, що вони не мали практики як такої, більшість на дев'яносто відсотків, взаємодії з європейськими контрагентами. І тут вони поч-, самі суб'єкти наші українські почали звертатися і казати, на, на нас взагалі ніхто не реагує, ми пишемо як в стіну. А ми від себе, звісно, на урядовому рівні почали виходити на виробників. І відверто, тут не було часу на поїздки. Ми сиділи просто в закритій кімнаті і двадцять чотири на сім починали прозвонювати всіх виробників, які є в Європі. Греків, румунів, болгарів, німців, Швехарт, все, все, що можливо було, достукатись. І в цій комунікації десь допомагали ось насправді персональні контакти, десь допомагали дипломати, десь допомагали сам ринок, підказував, давав якісь контакти і казав, набери його, бо він мене не чує, а тебе він точно почує. І так воно бігло.
Что мы увидели в европейцах? Они все понимают, они все говорят, что да, мы будем делать быстро, но... И тут начинается куча нормативных документов, которые сделаны вот так. И когда мы им начинаем показывать примеры у себя, что вот смотрите, вот сегодня принято решение, а завтра вышло изменение в нормативный документ, который нам это позволяет. Вот смотрите, вот сегодня э, нам приняли, приняли здесь, завтра уже чуть ли не закон проголосованный. Мы такими примерами начали показывать.
У нас рынок в Польше уже чистый, значит, нет теневого рынка, но это все влияет на большую бюрократию, которая с этим связана, все перемещения грузов. И надо было принять, принимать решение, отправлять поезд полтора тысячи тонн на Украину, если документы еще не готовы, процедуры не готовы. Но это, конечно, была ответственность человеческая.
Они нам начинали говорить: Так у вас вот это не сделано. Мы приходили через три дня, говорили, смотрите, мы это сделали. Они говорят, так у вас нету э, тележек. Мы приходили через неделю и говорили, смотрите, тележки уже стоят.
Чим возити? Проблема мала дві назви – імпорт автомобілями та імпорт залізницею. Але машин не вистачало, а ті, що були, не відповідали європейським вимогам. Та ж сама ситуація з залізницею. Вагонів не було, парк деградував. А крім того, у нас з Європою різна ширина колії і треба переливати на кордоні. Що ви зробили?
Ну, пішло. Що ми зробили? Ми зробили ми автотранспорт, який був застосований для перевозки е, бітуму, перевели е, для перевозки, для перевезення дизельного палива.
Що у вас було?
Ну, тут стоїть горілка для того, щоб е, бітум розігрівати.
Да, тобто вона не пристосована, да, і вам довелося її готувати, да, я так розумію.
Готувати треба сис- сис- е, систему наливу, тобто на е, люк зробити, потім переробити е, е, систему вилова. Ринок е, пішов на е, заказ е, нових машин. Україна купила все, що було там, е, бувши в в споживанні, з- з- нові машини закупила.
Дуже важливим елементом у подоланні кризи на ринку пального стало збільшення автомобільних перевезень і постачань саме автомобільним транспортом. Наразі ми маємо сорок відсотків постачань саме автомобілями, тоді як до війни взагалі не було такого каналу поставок і транспортування.
Тобто водії цих паливовозів, вони мали досвід перевезення вантажів, але є проблема в тому, що вони не знали, як це працює в інших країнах, яким чином в Польщу в'їжджати, яка там регуляція, які там штрафи, які дозволи потрібно. І всі ці речі вирішувались, ну, просто з колін. Десь перші два тижні ми робили це самі, потім це було врегульовано Кабінетом міністрів і було спрощено повністю всі дозвільні документи, починаючи десь, здається, з середини березня до кінця березня, ми вже почали видавати ліцензії за два-три дні. Були випадки, коли ми видавали за декілька годин.
Я в компании человек, который пытается толкать вперед, и вспомню до тех пор э, моим коллегам из нашей компании, говорю, если есть какие-то сложности, что мы должны работать по-украински, чтобы они вспомнили, как мы начинали двадцать четвёртого февраля с украинскими коллегами, как вы выстраивали альтернативные поставки, как быстро принимали решения, как быстро искали новое направление поставок. Это была большая работа, сделана реально украинскими руками, вашими руками. И я это показываю как пример.
Ми робили спеціальні помітки на всіх машинах, які везуть паливо. Тобто, коли вони повертались, польські служби знали, що ця машина їде і це паливо, і вони пропускали без черг. І з цього боку, коли вони виїжджали, ми висмикували з черги, в першу чергу на польському і румунському кордонах. Найбільша проблема, да, яка була і досі існує, але вона так трошки зараз вирішена, це з виїздом водіїв. Оскільки це не є гуманітарний вантаж, І оскільки ці е, транспортні компанії не були ліцензійовані на той момент, дуже багато які просто виїжджали машини і завозили паливо, е, нам важко було їх е, провозити через кордон, тому що була заборонена виїзд е, чоловікам вісімнадцять-шістдесят років. У нас була домовленість з митною службою, прикордонною службою. Прикордонна служба отримала від нас всі списки всіх водіїв, які виїжджають. За всіх цих водіїв я вдячний компаніям, які віднесли відповідальність, що вони повертались.
Уряд домовився з європейцями про тимчасовий доступ наших українських автомобілів, які не відповідали нормам там Євро п'ять. Уряд домовився, що навіть Євро три машини змогли поїхати в Європу. Провели просто фантастичну роботу по лібералізації перевезень. Завдяки цьому величезна кількість людей почали купувати, звичайних простих людей купувати в Європі автопоїзди і надавати, або надавати послуги по перевезенню таким компаніям, як наша, або самостійно їхати десь закуповувати нафтопродукт, привозити його в Україну, продавати.
Мы там чуть ли не всей группой толкали твой танкер первый из Румынии.
Это была история, да.
Что это за опыт такой был?
Вообще, ну, танкер, знаешь, мы никогда вообще не сталкивались, да.
Где мы, где танкер? У нас все шло вагонами все рядом.
Ну да, да. Я тоже тогда помню, этот момент оценил этот.
Самое интересное, что мы вживую его видели только вот зайдя в интернет и понимая, как он выглядит. Он где-то идет, а мы за него еще заплатили какие-то деньги.
А он почему-то медленно идет.
Это... Да.
И почему-то его не пускают.
Ну и я так понял, там на каждом этапе, да, были какие-то сюрпризы.
Да. Вначале его грузили, помнишь, там.
Вначале его не могли загрузить, потом его загрузили, потом оказалось, что на танкере там... Ну, для нас это вообще было нов... все ново. Оказалось, что у них там недостаточное количество ботинок у персонала, поэтому его выпустить не могут. А ботинки привезут только через два дня, а топливо нам нужно уже сегодня. Ну и так продолжалось неделю, но мы его получили, выдохнули.
Потом он застревал в Сулине.
Да.
Да, там же еще были танкеры с зерном оттуда.
Да, да, я помню, что там уже там, ну, что уже министр чуть ли там, по-моему, звонил, там, э, да, звонил, и его там уже всем миром толкали, тот танкер, по-моему, <laughs> толкали потом в конце концов.
Не, такие министры и звонил, да.
Ти як ото козаки там за сіллю ходили, да? А як окко ходило за бензином у Бельгію?
В регіоні Ара, це Амстердам, Роттердам і Антверпен, там є величезний ринок як баржевих партій, так і ринок, і там ен пе зе є, так і приходять ресурси з різних країн по морю. Да? Відповідно, там його можна купити, цей бензин. Але ми вперлися в що? Ми вперлися в те, що от саме там в цьому регіоні дуже мало терміналів і ен пе зе, які відвантажують на залізну дорогу.
В основному всі грузять баржевими партіями по каналах і річках. І ми почали, і ми знайшли термінали в е, Німеччині, які е, стоять на Рейні, які можуть прийняти ці баржі, перевалити на е, залізну дорогу і привезти сюди в Україну.
Ну, це треба, мабуть, малювати на мапі, да? Тобто там така комплексна логістика. Тобто спочатку воно вантажиться в баржу, пливе з Бельгії, пливе в Німеччину, в Німеччині з термінала.
Зливається в термінал, а з термінала на залізну дорогу їде в Україну, перевалюється сюди на широку колію, їде далі по широкій колії по українській вже.
Скільки перша партія їхала в Україну цього бензину?
Ой, ми від моменту, коли ми купили, і до моменту, коли ми отримали першу партію, там, по-моєму, шістдесят днів пройшло, не менше. Перші партії, зрозуміло, вони були збиткові для нас, а потім ще виявляється то, що ми там купили, і то, що в нас було на залишках, а потім ще впали ціни, то воно в нас
А потім ще й Рейн пересох, да, здається, що не?
воно пішло нам в збиток, потім пересох Рейн, це для нас теж був сюрприз, коли ми постачати не змогли, тому що там баржі перестали ходити. Але ми отже зараз переглядали всі свої логістичні канали, ми вже хотіли закривати цей канал, тому що зрозуміло, що ближні канали, такі як там Польща, Румунія чи Дунай, наприклад, воно, воно вигідніше логістично виходить. Але ми вирішили цей канал зберегти, і він для нас нормально виходить. Не такий економічно вигідний, як інші, але все одно він має бути для диверсифікації.
Ну, але вдалося, да, вибудувати оцю нову...
Ми... Так, звичайно, все працює, все нормально.
Знаєш, я бачив той чат, і там кожного дня було там десять, та, там, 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 капут, там, рятуйте, там стали, там стали, там стали. Потім цей чат просто замовчав. Ну, якось от в один день.
Ну, одним словом, робили речі, які в мирний час практично є неможливими. Але повірили в свої сили, знали, що зупинитися означає померти. А ми ж, українці, не такі, ми не зламні.
У нас були, як ти вважаєш, шанси уникнути цієї кризи?
Ми б уникнули, якщо б у нас на західній, на західному кордоні було б ще одне море.
Давайте говорить прямо. Всю нашу отрасль планомерно убивали.
Хто хоче, той шукає способи, хто не хоче, той шукає причини.
Тому що, казали політики, на одну гривню літр подорожчає.
Але зараз ми вступаємо в новий етап.
Європейські ринки теж вже розуміють, що з'явився великий гравець.
Останнє питання. Яка вірогідність повторення кризи?